Східняків перевезли на захід, західняків перевезли на війну. Нам ще курщан не вистачало. Як ставитись до жителів Курської області, до тих звільнених регіонів Курської області, ми повинні вже самі визначити, яка у нас є стратегічна мета, і відповідно до того будувати тактичну дію свої. Тобто, якщо ми такі будуємо свою стратегічну мету, ну, з такої з малоукраїнської позиції, що ми такі нещасні, бідні, нам би дати десь там вступити в якийсь Євросоюз, там якийсь мир на будь-яких умовах, чи найбільш сміливі кажуть про кордони дев'яносто першого року, які нам подарував Ленін, Сталін, Хрущов, і, до речі, і Янукович, і Ющенко, бо вони теж розбазарили українські землі. Тощо, то, відповідно, ми маємо ставитись до тих терен всіх, як до чужих терен, вважати їх всіх росіянами, московитами, вважати, що це є територія є священної Московії, непорушна територія, і з відповідними людьми. Але якщо у нас є світогляд протилежний, якщо ми люди освічені, знаємо історію України, знаємо, що ці землі були завжди сотні-сотні років українськими етнічними землями, і якщо у нас є мета, правильна мета, яку я вже кілька років, вже понад три роки публічно транслюю, це остаточне вирішення росіянського питання та створення величної держави українського народу в межах від Берестя, по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі. Якщо у нас є така велична мета, то звичайно, що ми повинні ставитись до жителів звільнених терен Курщини як до своїх, як до українців. Хоча там не всі етнічні українці, але і в Україні не всі етнічні українці. Ми маємо до них так ставитися. Звичайно, що має все бути максимально обережно, треба, щоб ес бе у працювало. Звичайно, що ми не можемо їх розсіяти просто по всій території України без, без жодного нагляду, але ми маємо до них ставитись по-людськи, маємо до них ставитись по-українськи. Ми маємо їм забезпечити всі людські права, і це є в інтересах українського народу, і це є стратегічний інтерес. Всі будуть бачити, яка, яке українське визвольне військо є правильне, яке досконале, що такого війська в світі не існує, яке так лагідно здійснює визволення терену, яке ставилося до людей як до людей. Це буде бачити і наші західні е, спонсори, це буде бачити і населення всієї клятої рашки, що бути під владою української держави, бути визволеним Збройними силами України, це є дуже добре. Це є шанс їхній на успіх. І вони всі мають мріяти і бажати, щоб Збройні сили України прийшли до їх, в їхнє місце, місто і їх визволило, дало їм свободу тощо. Тобто е, жителі Курської області мають бути як звичайні українці, звичайно, що з певними обмеженнями. ес бе у повинна теж працювати.